Святий престол готовий допомогти ворогам зустрітися і поглянути один одному в очі. І щоб повернути народам достойне життя. Як Папа Римський, який Лев XIV, як він повпливає на достойне життя українського народу? Папу Римського при всій його святості обидві сторони пошлють точно не до Бога зі своїми промовами. Це однозначно 100%. Але папа знає, коли звір почне гнити, доходити і відходити. І на цьому фоні, от прямо на цьому фоні, ми з вами ще не знатимемо, а папа вже знає. І він приїде, і він якоюсь хресною ходою буде казати всім, просто кричати на весь світ, що Господь допоміг. Ну, тобто в його лиці, естественно. Ну, і так непогано також, розумієте? Тобто нічого страшного. Бункерний збирається захопити побільше території, просуваючись аж до околиць Києва. РФ накопичує сили для нового наступу. CNN з посиланням на американських чиновників.
Низкий уровень заряда батареи. Останавливает запись.
Значить, бункерний збирається кудись просуватися. До околиць Києва. Є план, він не про просуватися, а він про хитрощі, як завжди, з тієї сторони. План заключається в наступному. Є конкретна людина, це як мінімум, як максимум, це якесь відомство або якась гілка влади, яка працює, м'яко кажучи, не на Україну, не на нашу з вами перемогу. Вони чекають команди, і буде два варіанти розвитку подій. 100 гривень донат, дякую, молодці. Варіант перший – це організувати внутрішній заколот, або по-іншому якось назвіть, дестабілізація зсередини. А друга історія – це покликати на допомогу, як то було в Криму, як то було ЛНР, ДНР. Отакі плани нехай не збуваються. Поїхали далі. Папа Римський Лев XIV запропонував себе в якості посередника між Україною і Рашкою. 250 гривень донат, ви молодці. Коронавірус знову поширюється по Азії. Дочекалися. Спалах уже торкнувся Китай, Сінгапур та інші країни. А ми з вами бачили, що якщо до кінця квітня ніхто нічого не буде робити з приводу отієї епідемії, яка спалахнула, грип групи Б чи групи А, чи що воно таке було, то надалі ми з вами будемо знову вигрібати. Спалах уже торкнувся Китая, Сінгапура, інших країн. У Гонконгу збільшилась кількість звернень до лікарень, а в Сінгапурі кількість заражень зросла на 28%, госпіталізації на 30%. Як вони це все швидко рахують, я не знаю. За тиждень зафіксовано 31 смерть, і це ще не пік. Новий спалах коронавірусу. Новий спалах коронавірусу. Наскільки воно дійсно має загрозу для нас. 200 гривень донат, дякую, молодці. Так, вірус активно подорожує світом. Вірус активно доставляють в усі точки світу. Шостого місяця цього року ми з вами побачимо якийсь, ну, типу, апофеоз цієї новини. Вірус зараз працює як війна. 200 гривень донат, дякую, молодці. Як такий, знаєте, інструмент політичний, ну, от як війна в тому числі, так само буде працювати і вірус.
Як на нас він повпливає? Ну, так само, як і на всіх інших людей. Чи будуть у нас втрати через вірус? Будуть вони, і так є, люди помирають через грип, через вірус. Так, щоб ми з вами прям ну, сиділи, трусилися і боялися, такого не буде. Нас вже дуже складно якось здивувати чи чимось налякати. Папі Римському, та що ж таке, Леву XIV передали списки українських військових, які у полоні. Він пообіцяв допомогти і стати посередником. Оце, давайте, важлива історія. Чи допоможе визволити військовополонених наших з Рашки Папа Римський? Чи може він на це якось повпливати? Так, і обов'язково повпливає. Йому треба набирати очки, як новому папі, це зрозуміло. Два приїзди до нас, два повернення до нас великих будуть не без участі папи, причому прям такої гарної участі. Ну, на цьому дякуємо, що сказати. Штати сподіваються, що Рашка в п'ятницю, це ж сьогодні, да, дасть згоду на всеосяжне припинення вогню в Україні. Також, за його словами, рівень команди, надісланої Рашкою на переговори з Україною, не свідчить про прогрес. Бункерний має взяти безпосередню участь у переговорах щодо припинення вогню. Чи відбудеться сьогодні рішення про всеосяжне припинення вогню? Значить, третій раз, да, ми з вами дивимося і кажемо одне й те саме. Хто б там сьогодні не зустрівся, які б рівні не були, після сьогоднішньої зустрічі будуть результати для нас. Ось побачите. Щодо всеосяжного припинення вогню. Ні. Це фізично неможливо, це невигідно. Проконтролювати це фізично неможливо. Тож казати можна все, що завгодно.
Україну планують поділити на 9 статистичних макрорегіонів, адміністрацій чи рад на цьому рівні не буде, нардеп Віталій Безгін. Це сприятиме створенню проектних офісів для співпраці з європейськими програмами. Так, ну так кошти ще не відмивали, да, наші можновладці? Угу. Значить, оте, що поділити на 9 статистичних макрорегіонів, якась користь для України, для українського народу від того поділення. Значить, користі <clears throat> ніякої, як ви вже зрозуміли, можна було б не питати, але для чого то робиться? На містах, в областях, у крупних центрах, у крупних містах і регіонах дуже для нашої влади дуже закостеніла влада. Ну, тобто нікуди всунутися, ніяк все то розшевелити і заставити працювати на себе. Тож, отакі зміни, вони не для українського народу, вони проти обласних та місцевих рад, організацій, конкретних людей. Штати планують скорочення своїх військ у Європі після саміту НАТО в червні. Посол Штатів при НАТО Меттью Вітакер. От тут цікаво, чому Штати хочуть скорочення військ у Європі, з якої такої причини? Вони там не дуже потрібні в тій Європі. Європа сама не сьогодні-завтра попросила би Штати покинути територію. А третя історія, а чого вони там шльондрають, коли майже за безкоштовно, коли це дуже велика капіталізація може бути, тобто монетизація. Це військо може заробляти, давати офігезні кошти. Як це вплине на нас? Те, що з Європи виводять війська, ну, скорочують війська.
Нам з вами своє робити, то до нас, знаєте, так собі не дуже і відноситься, а от до самого Трампа, якщо він буде отак розпоряджатися своїм військом, то його дуже скоро придушать. Ну, не фізично, може і фізично. Так, поїхали далі. <clears throat> Опубліковано рашистські вимоги, озвучені Мединським у Стамбулі під час перемовин. Нейтральна Україна. Жодних іноземних військ або зброї масового знищення на українській землі, подібно до австрійської моделі нейтралітету. Угу. Жодних репарацій. А що таке? У вас же ж там імперія, у вас же дохіра і трошки тих бабок. Що трапилося? Взаємна відмова від будь-яких претензій щодо відшкодування військових збитків. Да. Права... Ні, це треба дивитися. Значить, жодних іноземних військ, так воно не буде. Ми з вами дивилися, що будуть у нас іноземні війська, і нехай вони викусять. Жодних репарацій. Наскільки такий пункт можливий в реальності? Винні будете ви, ваші діти і діти ваших дітей. Права рашистськомовних. Україна повинна прийняти європейські стандарти прав меншин та припинити націоналістичну пропаганду. Ми забули вас спитати, що нам робити на своїй землі. Визнання території. Україна не повинна заперечувати конституційні претензії Рашки на 5 українських областей. Ви чуєте, як це звучить? Конституційні претензії Рашки на 5 українських областей. А що ж це за варварська така у вас конституція? Що ви можете претендувати на українські території? Боже, які тварі, просто тварі. Так, ну тут пішли ви в сраку, так не буде, як ви хочете. Умова негайне припинення вогню. Так ми за, це ж вас, ну, у вас вава в голові. Українські війська повинні вивести свої війська з усіх 5 територій, на які претендує Рашка. Угу. 5 територій, на які претендує Рашка. Не 5, вони вже більше чекають.
Та я хочу вам сказати, що трісне ваше хлібальце. Те, що ви чекаєте, ви того не дочекаєтесь. Україна готова до повного припинення вогню і до прямих переговорів на найвищому рівні з Рашкою, заявив Умеров. Мир можливий лише за умови, що РФ виявить готовність до конкретних дій, серед яких повне припинення вогню на принаймні 30 днів та здійснення гуманітарних кроків, таких як повернення депортованих українських дітей та обміни військовополоненими за формулою всіх на всіх. Ну, про припинення вогню ми з вами 100 раз дивилися і 100 раз одне і те саме. А от давайте щодо повернення дітей, повернення наших дітей. До кінця року чекаємо повернення українських дітей за виключенням тих, хто знаходиться за кордоном, і це не рашисти, тобто це якась інша країна, і за винятком тих, яких вже оформили у сім'ю, тобто у них вже є по документах там мама, папа, нова сім'я. Ну, хоча б так. І військовополонені, обмін всіх на всіх. Обмін всіх на всіх. 100 гривень донат, дякую, молодці. Буде два обміни великих, і вони будуть майже схожі на всіх на всіх. От після цих двох обмінів буде такий третій основний, я б сказала, що залишковий. Поїхали далі. Ціна електроенергії в Україні найвища в Європі. А ще можуть підвищитися прайси на ціни на електроенергію. Непогано.
Так, ціни на електроенергію. Що буде з ними? Ціни на електроенергію. Питання таке. Якщо вони не можуть збільшити ціни, а їм будуть перешкоджати у збільшенні цін, вони зроблять так, що немає електроенергії. І, ну, типу, обирайте, або є електроенергія задорого, або її взагалі нема. Так і живемо. Ми, рашисти, не хочемо війни. Це очевидно. Але готові воювати год, два, три, стільки, скільки потрібно буде. Ми воювали со Швецією 21 год. Ну, і куди вас це привело? До якогось розквіту, ну, до чого? Тобто, що це за... А скільки ви готові воювати? Ну, воно, якщо больне, то воно больне, розумієте? Така болячка на всю країну поширилася. І це ж все, ви розумієте, що звіздьож чистої води, бо останні розклади показують, що вони прям на підсосі, тобто їм потрібна та тиша не менше, ніж нам, а то й більше. А всі ці заяви, то щоб не обісратися просто. Ну, куди вже більше. Щасливі вам голодні ігри. У Штатах хочуть запустити шоу, де мігранти змагатимуться за громадянство. Вони проходитимуть конкурси з історії та науки. При цьому продюсер шоу Роб Ворсов наголошує, це не голодні ігри. Депортації тих, хто програв, не буде. Мета надихаюче показати шлях до американської мрії. Боже, що в світі робиться?